Що я знаю про Великоднє свято? Всі православні люди приготуються до найбільш радісного та важливого свята Великодня. Відзначаємо його ми, шануємо диво, що сталося багато років тому, та дякуємо Богу за надію на вічне життя. Великдень – це радісне свято для усіх людей. Прийшов Ісус на нашу землю маленьким хлопчиком. Він ріс слухняним, розумним, добрим. Багато вчився, працював, допомагав бідним, знесиленим людям і багато молився до Бога. Коли він виріс, то почав продовжувати і прославляти Бога і християнську віру. Він допомагав хворим, зцілюючи їх. Минали роки, і одного вечора Ісус зібрав усіх учнів за вечерею і повідомив їм, що навчив їх усьому, що вважав за потрібним, і його час настав. Він мав прийняти усі гріхи людей на себе. Ісус добровільно прийняв усі страждання та мученицьку смерть. Цим Він спокутував гріхи людей та відкрив ворота до раю. Йому було дуже боляче, Він узяв на себе всю провину за цілій землі. Тягар був настільки великий, що серце не витримало, і на третій день після поховання Христа сталося диво. Він воскрес із мертвих, доказавши цим, що душа є безсмертною. Всередині гробниці був ангел. Він сказав жінкам не бійтеся, Ісус вже воскрес. Свято Пасхи недалечко, люди звичай збережуть, розмальовують яєчко, пишні пасенки печуть. Святкування йде віками, це такі чудові дні, в гості йти під рушниками, страви нести запашні. Яке свято недалечке і який звичай бережуть люди. Молодці! Скажіть, будь ласка, що вдома готують до цього свята? Так, паски. А що розфарбовують? Так, яєчка. Куди потім несуть кошик з пасками і крашенками? Так, зранку люди йдуть до храму і освячують всі страви. А що ж ми складаємо у великодній кошик? Паска – це символ Воскресіння та Небесного Царства. Яйце – це один із символів Великодня, який символізує нове життя і відродження. Ковбаса або шинка – це символ душевної радості, що приходить від сповнення людиною Божої волі. Сир і масло вершкове, молочні страви є символами ніжності та жертовності Бога.
Сіль – символ повноти і достатку. У Біблії сіль символізує спосіб зв'язку між Богом і його народом. Хрін – це міцне коріння, яке може дати людині віра у Воскресіння Ісуса Христа. До того ж, хрін символізує міцність та незламність людського духу після прийняття таїнства сповіді. Свічка – це світло, яке виноситься назовні між людей. Також гілочку вічнозеленого куща, у нашому випадку самшит або мірт. Ця гілочка не лише є прикрасою, а й є і символом вічного життя, яке нам даровано в Христі. Накривають кошик зазвичай вишиваним рушником, часто з великодніми мотивами. Це є символом праці людських рук. А ще важливо пам'ятати, нічого освяченого не можна викидати. З'їжте самі, поділіться з рідними, роздайте нужденним. А зараз зробимо з вами руханочку, святкова пасочка. Ось сьогодні справді свято, будем паску випікати. Дружно до роботи стали, мамі радо помагали. Сієм муку через сито, вже гарненько яйце збите. Цукру дали і родзинок, та не час на відпочинок. Замісити тісто вміло, непросте це, дітки, діло. Раз місили, два місили, ох, уже й на три упріли. Та робота все ж на славу, підростає паска вдало. Гарна така паска причудова, смачна пасочка, святкова. А зараз, дітки, пограємо в гру, приготуємо паску на Великдень. Ви повинні вибрати із поданих страв ті, що необхідні до пасочку. А тепер перевірте себе, чи все правильно ви виконали. Молодці! А зараз пограємо в гру «Збери великодній кошик». Ви повинні розмістити по клітинах ті предмети, які повинні бути в нашому кошику. Будьте уважними. А тепер перевірте себе, чи все ви правильно виконали. Молодці! А зараз виконайте завдання. Підберіть деталь до писанки. А зараз таке завдання. Знайдіть пару писанці. Давайте з вами вивчимо віршик «Христос Воскрес». Сонце ллє, тепло з небес, дзвонить дзвін, Христос Воскрес. Пробудилася земля, і садочки, і поля. Там, де сипали сніги, сяють квіти навкруги.
Де сріблився лід тонкий, там тепер дзюрчать струмки. Діти граються в дворі, пташка тьохкає вгорі, і радіє люд увесь, скрізь весна. Христос воскрес! А ще давайте вивчимо пісеньку «Христос воскрес». Христос воскрес, усе радіє, сміється сонечко з небес, прозора річечка леліє, Христос воскрес, Христос воскрес. В траві фіалочки зітхають, і пролісок тремтить увесь, розквітла яблунька, аж сяє. Христос воскрес, Христос воскрес. Дзвенять пташки у полі, в лісі, і дзвін співає до небес, де білі хмарки розплилися, Христос воскрес, Христос воскрес. Дякую, дітки, за увагу. До нових зустрічей. Радісної вам Пасхи!